Якщо дитина часто поводиться грубо, це може бути сигналом про її внутрішні переживання, проблеми чи потреби, які вона не може висловити інакше. Коли дитина поводиться грубо, це може бути викликом для батьків, але важливо реагувати спокійно і конструктивно. Хамство може свідчити про емоційне напруження, протести або потреби у увазі. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова. І ви, Голоси Мирних. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити корисну інформацію. І так, давайте розберемо, чому дитина може поводити себе грубо, агресивно або хамовито. Хамовита груба поведінка дитини може бути викликана різними факторами, як внутрішніми емоційними, психологічними, так і зовнішніми, сімейне середовище, взаємини з однолітками. Щоб зрозуміти причину такої поведінки, важливо врахувати вік дитини, її емоційний стан і контекст ситуації. Зі свого психологічного досвіду я виділила можливі причини грубої поведінки дитини. І так, емоційні причини. Невміння висловлювати емоції. Дитина не знає, як конструктивно виражати злість, роздратування чи образу, тому обирає агресивну форму спілкування. Накопичений стрес, шкільне навантаження, конфлікти з друзями чи проблеми вдома можуть викликати напругу, яка проявляється в хамовитій поведінці. Відчуття нерозумілості. Дитина може грубити, якщо їй здається, що її ігнорують або не розуміють. Особливості розвитку. Підлітковий період: у цьому віці часто виникає прагнення до незалежності та протести проти авторитету дорослих. Грубість може бути способом утвердити свою автономність. Криза віку у вікових періодах 3-4 роки, 7-9 років, підлітковий вік, діти переживають етапи становлення особистості, коли проявляється опір правилам і межам. Виховні аспекти. Наслідування дорослих. Якщо дитина спостерігає грубість чи агресію в сім'ї, між батьками до інших людей, вона може копіювати цю поведінку. Недостатньо дисципліни. Відсутність чітких правил у сім'ї може призводити до того, що дитина не розуміє, які межі є приступними. Надмірний контроль. Якщо дитина відчуває постійний тиск або контроль, вона може грубити, захищаючи свої кордони. Брак уваги. Хамство може бути способом привернути увагу дорослих. Соціальні фактори. Вплив оточення. Грубість може бути засвоєною від однолітків, шкільного середовища чи навіть медіа. Соціальний захист. Іноді хамство – це спосіб самозахисту від нападок з боку інших людей. Конкуренція. У дитячих і підліткових колективах хамство може бути способом утвердити себе серед однолітків. Психологічні причини. Знижена самооцінка. Дитина може грубити, щоб приховувати невпевненість у собі, невирішені конфлікти. Якщо дитина відчуває образу або нерозуміння з боку дорослих, вона може проявляти хамство як спосіб висловити свій протест.
Особисті особливості. Деякі діти мають більш імпульсивний характер і схильність до агресивної реакції. А що робите ви в ситуації, коли ваша дитина поводить себе грубо? Діліться в коментарях під цим відео всі ваші коментарі та питання, які ви залишите в коментарях, я перегляну і напишу свої рекомендації. Ось кілька порад, як поводитись з дитиною, яка поводиться агресивно. Зберігайте спокій. Не відповідайте агресію на агресію. Ваша спокійна реакція допоможе дитині відчути, що вона може висловлювати свої емоції без страху покарання. Кажіть приклад ввічливого спілкування. Мені неприємно, коли так говориш. Глибоко вдихніть і реагуйте стримано. Це допоможе показати дитині приклад самоконтролю, зрозуміти причину хамства. Часто хамство – це спосіб захиститися, якщо дитина відчуває себе уразливою чи непочутою. Запитайте дитину, чому ти так говориш? Що ти зараз відчуваєш? Перевірте атмосферу в сім'ї. Чи є в родині модель агресивного спілкування? Діти часто копіюють поведінку дорослих. Забезпечте теплу, доброзичливу атмосферу, де дитина відчуває себе прийнятою і важливою. Дайте можливість висловлювати емоції. Дитина може не вміти правильно говорити про свої емоції. Навчіть її цьому. Я бачу, що ти сердитий. Давай поговоримо про це. Запропонуйте альтернативи емоціям, наприклад, малювання чи фізичної активності для зняття напруги. Не ігноруйте хамство, але реагуйте правильно. Не допускайте, щоб агресія і хамство стали нормою. Водночас уникайте занадто жорстокого покарання. Поясніть наслідки такої поведінки. Якщо ти грубиш іншим людям, може бути прикро і вони не захочуть з тобою спілкуватися. Або якщо ти продовжиш так говорити, ми не будемо обговорювати цю тему. Наслідки мають бути логічними та зрозумілими, без приниження чи жорстоких покарань. Заохочуйте позитивну поведінку. Помічайте, хваліть, коли дитина поводиться ввічливо або стримуйте свої емоції. Це закріпить бажану модель поведінки. Звертайте увагу на випадки, коли дитина поводиться ввічливо. Похвала мотивує. Мені приємно, як ти спокійно пояснив свою думку. Працюйте над довірою. Дитина частіше поводиться агресивно та хамовито, якщо їй бракує уваги чи підтримки від дорослих. Поводьте з дитиною більше часу, слухайте її думки та почуття, встановлюйте чіткі межі. Поясніть, яка поведінка є неприйнятою. Наприклад, я розумію, що ти злишся, але так говорити неприпустимо. Нагадайте про правила спілкування.
У нашій родині ми говоримо з повагою один до одного. Показуйте альтернативи. Навчіть дитину висловлювати свої емоції в прийнятний спосіб. Не сприймайте агресію особисто. Пам'ятайте, що дитина може не мати на меті образити вас, а лише виплескує свої емоції. Демонструйте повагу та емпатію. Відповідайте з розумінням. Я бачу, що ти роздратований або злий. Давай поговоримо, щоб зрозуміти, як вирішити це питання. Слідкуйте за власною поведінкою, батьки з прикладом для дітей. Якщо в сім'ї прийнято підвищувати голос чи відповідати різко, дитина може приймати цю модель. Вчіть контролювати емоції. Розвивайте у дитини навички емоційної регуляції через ігри, арт-терапію чи спільні розмови. Зверніться до фахівця. Якщо агресія, грубість і хамство стають системними і ви не можете впоратися самостійно, зверніться до дитячого психолога. Можливо, дитина має глибші емоційні проблеми, які потребують професійної допомоги. Головне – зберігати терпіння, намагайтеся будувати довірливі стосунки. Агресія часто є сигналом, що дитина потребує уваги, підтримки чи розуміння. Важливо, хамство і агресія – це не злий характер, а форма вираження внутрішнього стану дитини. Ваша мета – не подавити поведінку, а допомогти дитині знайти здоровий спосіб висловлювати свої емоції. Приєднуйся до телеграм-каналу «Твоя суперсила». Тут багато цікавого про пошук мотивації, шляхи самореалізації та саморозвиток, про психологічну підтримку, а також актуальні новини зі сфери освіти в Україні та за її межами. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести в телеграм-каналі шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги та все буде добре!